Доброго дня, мої любі, шановні учні ЗОШ 68. Сьогодні я хочу вам надати таку тему, як штрафні кидки. Вони виконуються у баскетболі. Іноді буває, за рахунок штрафних кидків ви можете принести команді 2 бали. Тобто дається 2 штрафних кидка, чи то один штрафний. Кожен влучний штрафний кидок – це 1 бал до рахунку команди. Тому ми сьогодні з вами переглянемо, як саме виконується штрафний кидок. Ви стоїте на лінію, ось штрафна лінія у баскетболі. Очима ви дивитесь тільки на кільце. Ви тримаєте м'яч ось таким чином. Коли ви виконуєте, ви можете виконувати ось так кидок, тобто двома руками від грудей. Ще є такий момент, коли ви можете однією рукою, тобто ось так виконувати. Ви кладете м'яч на розкриту долонь, лівою рукою ви притримуєте, правою рукою ви задаєте напрямок польоту м'яча. І згинаючи коліно, руку підводячи до плеча, ви виконуєте розгинання в коліні і в ліктях, і посилаєте м'яч поштовхом руки у кільце. Що стосується ніг, бажано, щоб носки не відривались від підлоги. Іноді буває таке, коли були змагання у нас з баскетболу районні, приїжджали судді, і вони робили таке зауваження. Тому, якщо ви починаєте тільки вчитися цих штрафних кидків, звикайте до того, щоб ось ваш момент броска. Ось. Тобто стрибати не можна. Це, ну, таке, якби, побажання суддів, ну і є такі вимоги. Зараз я вам покажу, як саме виконується цей штрафний кидок.
Да.
Згинаємо руку в ліктях, згинаємо коліна і ось таким чином ми виконуємо штрафний кидок. Зараз Ірина Григорівна ще раз спробує виконати цей штрафний кидок. Ось так от стоїмо і виконуємо штрафний кидок. Не хоче попадати м'яч, але техніка, ми виконуємо вгору. М'яч все ж таки потрапив у кільце. Не забуваємо, що техніка виконання, вона дуже важлива. Не тільки силою можна досягти результатів, але й техніку виконання треба дотримуватись. Усім бажаю успіху, до побачення!